Небесної Сотні, дозволю собі сказати, не звичайні люди, а обрані. Бо відстояли найдорожче, що дав їм Господь – життя ціною свого життя. Це активні, світлі люди, а вони своїм способом життя уже міняли світ на краще. Серед них були прекрасні сім'янини, добрі господарі, годувальники, майстри, золоті руки яких збудували уже свої власні садиби. Вони батьки, чоловіки, діти і понад усе любили Україну. А юнаки Небесної Сотні наймолодшому лише сімнадцять. Мрійники, інтелектуали, що активно листувались у соціальних мережах з цілим світом. Бували за кордоном, любили мандрувати Україною і мали реальні плани уже сьогодні. Зараз я передаю слово молодій людині, двадцятирічний Павло Зубань. Він був у вирі подій якраз вісімнадцятого лютого. Те, що закарбувалось у його пам'яті, не зітреться ніколи.
Приїхав на Майдан, мені зробили екскурсію, мене завели на Грушевського, показали там, туди, сюди. У мене там були друзі. Вони були в сотні, ну і вони мене так, так само записали в сотню нашу. Ось, і ми відтоді на ніч зразу пішли на барикади на Грушевського. Ми е, стояли цілу ніч, а зранку ми пішли під, на К М Д А, тому що там теж були якісь тьорки, ну, незрозумілі. вісімнадцятого лютого почалося все так, що ми зрали з танку, зразу встали, поїли і пішли на мирну ходу. Ми зібралися перші сотні, і потім наші сотні вишикували всі. І ми пішли, ми були біля самого Маріїнського парку. Тоді перша жертва була це, е, типу, розірвали кістю, тому що хто хлопець хотів розірвати, ну, відкинути гранату. Ось.
Ти це все бачив?
Е, так. Це було ще крові багато, це було не, <laughs> не знаю, як сказати. Ось, і просто, як почався наступ, дуже сильно злякався. Дуже сильно злякався. Але цей зляк перейшов майже як в моменті, і просто це на, на це знайшло вся злість. Просто злість перебила страх. І ти зразу йдеш так от, навіть не знаю, як сказати, просто за себе, і навіть не за себе, за друзів, за всіх повністю, за тих, хто не зміг приїхати на Майдан. Ми далі пішли як на, на самий Майдан, ми були біля Маріїнського парку, ми пішли на самий Майдан, і там ми Я дзвонив тоді, щось мама зі мною була, я подзвонив до мами, кажу: мама, де ти там є? Кажу, я вже тут на Майдані. Ми якраз підходимо, ми зараз йдемо до своєї палатки. Мама каже, до якої палатки? Палатка вже горить, все вже, жовтневі захопили, наші всі речі згоріли, все повністю. Ми тако приходимо на Майдан, дивимося, ага, точно горить, Беркут вже там гранати кидає. Знаєте, сказати тако, якби не моя мама, коли мені було сімнадцять років тоді, то я не знаю, який я би приїхав. Не знаю, як би я приїхав.
Тобто вона тебе підтримувала там?
Вона мене забрала з барикад від самої, від самих цих всіх дій. Я був під, на, під барикадами на Львівській брамі. Ось. Тоді просто хлопці сказали, типу, чия то мама, а я просто дивлюся, тако обертаюся, мама. Думаю, блін, що робити? <laughs> Що забрав? <laughs> Якось так. Майдан був потрібен, але він, як сказати, майже нічого не дав. Ми хотіли ліпшої влади, а вона така сама. Вона така сама.